Привіт, друзі! Це друга серія по постройці електробайка. Рама вже пофарбована, трошечки її болгарочки почухрав. Наступне, що буде робитися, навіть не наступне, а останнє, мабуть, що по ній буде робитися, це, власне кажучи, зробити опори під підшипники нашої задньої підвіски. Для того вирізаємо отаку от болваночку. Вона має у нас запресовуватись сюди. Для чого? Щоб коли ми впресуємо підшипник, в нього була опора, бо ми почнемо зжимати його вилкою, тиж маятником заднім, і відповідно вони почнуть завалюватися, ці підшипники. Береться труба, по суті, діаметром меншим, ну якраз по діаметру, щоб вона заходила чітко всередину. Розрізаємо, вирізаємо лишнє, трошечки робимо фаску і тоді це діло пресуємо всередину. По маятнику всі елементи різалися на лазерній різці. Це вже було давно у нас заготовлено, лежало. Єдине, що коли вирізали елемент, тобто не просто от вушко вирізали, а його робили з врахуванням товщини стінки. Тобто, якби, якщо буде так видно, тобто воно, виходить, такою як маркером намалюю, отак от заходить всередину. Тобто навіть на ізлом воно не піде, бо воно впирається в оцю от стінку, аж сюди доходить. Тобто десь на 5 см воно запущене. Тут вушка, тут відразу також приварилися кріплення під уже фіксацію гідролінії. З цієї сторони відповідно, тобто, якщо гідролінії або в даному випадку два варіанти. Якщо в нас прямопривідне колесо і виходить провода зліва, то нам їх треба буде кріпити якось. Якщо це редукторник, якого виходить справа, то вже вони йдуть відповідно по цій стороні. Ззаді також тут додав кріплення для того, щоб можна було поставити бризговички, що тут наріжуться різьби. Ну це вже після того, як рама вже буде вичухрана, пропіскоструєна, вже безпосередньо перед покраскою це все діло буде робитися. Брали з підножки, я не знаю, дельта чи що це, ну, мопед. Кріплення від них зразу приварили, тобто вони будуть сюди ставитись. Ну, не знаю, мені подобається, щоб вони складались, тому що коли ведеш байк збоку біля себе, не нравиться, що ти правою ногою стукаєшся об цю подножку. Так собі сложив, воно якось компактніше. В принципі, дешево, сердито, ходять вони нормально, перевірено на минулому сезоні. Що ж, тепер, я думаю, це все ми віддаємо в покрасочку, приводимо в порядок і в наступному кадрі в нас вже що? Правильно, рама покрашена. Магія монтажу. Так, покрашена. Добре. Як я і казав, по задній вилці, оце ще кріплення додавалось під бризговичок, забувся за нього. Зразу нарізаємо на ньому цьому різьби, щоб воно це все було, щоб вже потім не махатися на раму. Ріжемо швидко. Ну, так нельзя, але я так роблю. Прям шурик.
Огонь. Огонь. Оп. Так, наступне. Можна відразу підніжки поставити. Ну, йдуть зі штопорними кольцями. Ставляться вони швидко. Головне її туди всунуть, бо вона, скажімо так, не особливо то туди і хоче лізти. Рама пофарбована, тепер її можна комплектувати. Почнемо з встановлення рульових підшипників. Власне, це їхні обойми. Це наша спеціальна приспособа для цієї радості. Вона дозволяє зацентруватись. Ну, капітально облегшує життя. Раз. Раз. Всі ці підшипнички. Це ж трошки виставляти її довго. Але робота нею кайф. Так, потім це все буде зашиватися панелями. Нам вже їх привезли. Це вакуумна формовочка по нашому дизайну. От. Так має бути велика панель. Як діти в школу. І так само сюди менше. Ну, як і діти в школу. Коли три рази правки вносиш, то воно ж має якось, хоч раз де ж має получитися. Засвердлиться спочатку на саморези, потім виріжу, засвердлю сильніше і поставлю різьбові закльопки, щоб воно вже було це все на шестигранничках. Я думаю, має виглядати гарно. Також ще паралельно я зварив багажника. Ну, минулого сезону подібні робив, то це вже не новшество. Така от конструкція, тобто воно ще тут це все почиститься, пофарбується, ще дірки не свердлив. І буде стояти, щоб не поцарапати, звісно. Ну, грубо кажучи, ось так під сидіння. О, така штука. Воно доволі міцне, товщина металу 1,2. Тобто, в принципі, 15-20 кг спокійно можна грузити, воно тут буде на болти закріплене, ніфіга з ним не робиться. Можна ще, кстати, якогось кофра поставити, щоб якось навіть якесь барахло з собою возити, щоб брязкало щось ззаді. Тепер будемо ставити заряднички. Так, відразу надіваю фішки, щоб не згубити. Оп.
Вибрав такого плану, вони йдуть заявлено з Quick Charge. Сенсорна кнопочка має бути на увімкнення, вимкнення. Ну, не знаю. Побачимо. Підключимо, знаю. Оп. А зверху ще один роз'єм квадратний. Це у нас буде ставитись XT-шечка. XT60, якщо бути точним. З такого плану. То вона з кришкою, собі можна закрити, не бояться за воду, дощ, сніг, не знаю, хто як їздить. Ось такого плану вона буде сюди ставити. Далі будемо запресовувати. Оп. Підшипники, ну, буде видно? Буде. Підшипники сюди на наш задній маятник. От, власне, і вони. Тепер можна встановити задню вилку. Для цього нам потрібно ось такі от втулочки. Ми їх ставимо сюди. Власне, сама вилка. Оп! Ось і вона. Це ж вона. Коротша, довша. Стоп. Я, звісно, вибачаюся, але в мене просто тут їх не одна. Так. Виставляємо. І дуже довгий болтик. Ну, поки так. Щоб не відпало. Є. Тут у нас всі різьби вже нарізані. Тепер ставлю аморти. Так, амортизатори, амортизатори. Отакого плану використовуємо. Заявлено, що це мотоцикл чи мопед Альфа, ну і тому подібні. Але показали вони себе непогано. Так що, чому би і ні. Так, вилка. Вилка в нас Хімало для фетбайків для 26 дюймів. Спеціально таку беремо, хоч у нас колеса будуть 20, але вигляд має, це факт.
В принципі, це діло все не затягуємо поки, тому що треба буде піджати підшипник, але в процесі їзди перших кілометрів 50-100 треба буде буквально один-два рази підтягнути, бо воно все-таки все досадиться трошечки, зіб'ється, щоб вже не люфтило, щоб дубом стояло. Буквально дві підтяжки і все стає топчик. Так, по компоновці контролер 45 ампер розташований у нас ось тут. Це блок, який перетворює напругу в 12 вольт, він необхідний для зарядника, для фари, по суті для всього освітлення, зарядника, для сигнала. Сигнал за ним ось тут от заховав. В принципі, я думаю, якраз оптимально, там він не буде заважати. Ну, власне, якось так. Я вже вирішив вас не тошнити тим відео по пайці проводки, розкиданням і у війну з контролерами. Так що, ну, смисла я з цього не бачу, де і нормально засняти мене не вийшло. Я вже тут наколхозив всякими ніштяками. Зараз ближче покажу. Так, значить, це ми кріпежик під екшенку. Хай буде якийсь реєстратор. Понятно, під телефон. Так, це чудо у нас включається. Тут мінімально необхідна інформація, тобто вольтаж, індикатор батареї, кілометраж, тобто швидкість. При затисканні кнопки переключаємося на пробіг з моменту включення. Загальний пробіг, да, я вже встиг трохи на ньому накатати, поки відео монтувалось. Ну, це за 2 тижні 500 кілометрів, але дало можливість обкатати і провірити, в принципі, ще пушка. Так, і якщо її швидко переклацувати, це по суті режими їзди. Типу перший, другий і третій. Умовно там 50, 80 і типу 110%. По факту в мене на першу швидкість стоїть максимальна, далі зарізати, щоб кожен раз при старті оце не проклацувати, не харить себе. О, є фара. Видно, видно. Є сигнальчик. Ну, повороти ще не ставив. Думаю, в перспективі. Так, котиться. Ладно, в перспективі доставлю. Значить, що по характеристикам? Батарея зараз стоїть 48 вольт. Буду переходити на 60, тому що, ну, маловато. Я того сезону їздив на 60, і це цікавіше. 48 вольт, контролер 45 ампер. Зібрано на елементах NMC E600B, тобто це 60 ампер годин. Значить, що по швидкості? По швидкості 56 це максималка, ну, поки що перейдемо на більшу батку, піде швидше. По запасу ходу, саме головне. Значить, в режимі газ в палас 110-120 км. В прогулочному до 190. Тобто, ну, за очі, так як я їжджу, я раз в 3-4 дня заряджаю. Ну, Ну, немає смисла частіше. Фару теж буду міняти, це з попереднього байка з того сезону, мені не подобається. Вона і того сезону мене харила. Зараз знайшов класні, мені подобається, що там є ближні, дальні, є ДХО, тобто перейдемо на них. Це вже таке, це вже аспекти. По масі, значить, акумулятор цей зараза вийшов важкий, там 15 кг, тобто сам байк важить в районі 50-52. Ну, це відчувається. Якщо ми аналогічні збираємо на батареї 33 Ампер години, 60 вольт, і там виходить вага байка 42 кг, 43. Ось. Ну, в принципі, не критично, важче і краще дорогу тримає. М'ягенький получився. Так як казав, це тестовий мій, робилось по старій конструкції, шарнір ще ставився спереду рам, ніж ззаду рами. Зараз трошки перенесли кріплення, трошки вони жорстче стали. Ну, м'який, дуже м'який. Тобто для моїх 70 кг норм, 80, ну вже таке, видно, що він геть, геть лежить. Тобто треба або аморти жорстчі, або все-таки викидати і ставити нормальну раму. Але, ну, для того вони і є експерименти.